Отже, що я бачив в комі? Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні в моєму випадку. Ну, я два Або мене все стерлося з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на працівному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось пустів, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання ноги, там кров мені проганяти і так далі. Я живу тільки завдяки нині. В мене... Абсолютно нічого не було. Не знаю. О, цікаво, до речі, напишіть в коментарях. Можливо, у вас є досвід, досвід чи реальні історії, тільки реальні. На одну, в мене дійсно було свідково. Я там помирав після цих п'яти кульовух, я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. В життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть чуть-чуть речового. Ти знаєш, живеше, думаю, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась наша форма духовного життя про яку нам Нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно, але я переконаний, що воно є.